Гордість, самоправедність і смиренність. Перед загибелю серце людини високо несеться, перед славою ж скромність. Глумливого вижене і вийде з ним сварка і суперечка та ганьба припиняться. І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня. Прийде пишність та прийде й ганьба, а з сумирними мудрість. Ліпше мале справедливе, аніж великі прибутки з безправ'я. Хто відповідає на слово, ще поки почув, то глупота та сором йому. Муж гордого ока та серця надутого несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Гординя людини її понижає, а честі набуває покірливий духом. Бо настане день Господа Саваота на все горде і високе, і на все висунене і понижене буде воно. Господь Саваот це призначив, щоб збезчестити пиху всякій славі, щоб усіх славних землі злегковажити. А на кінці тих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене. І я поблагословив Всевишнього, і вічно живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. І що ж, як зрадливе вино, так горда людина спокою не знає. Він роззявлює пащу свою, як шеол, і не насичується, як та смерть, і всіх людей він до себе збирає, і всі народи до себе згромаджує. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Перелюби, здирства, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощ, безум. Чого ж в оці брата свого ти заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Добре, вони відломились невірством, а ти тримаєшся вірою, не величайся, але бійся.
А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Той згордів, нічого не знає, але захворів на суперечки і змагання, що від них повстають заздрість, сварки, богозневаги, лукаві здогади.